Добре, щоб в кінцевому етапі нашого життя ми стали людьми, якими чесними. Бо якщо будемо нечесними, то Бог з нами буде поводитися як? Написано, з лукавим по його лукавству. Я би хотів вам звернути вашу увагу на те, що в історії Божого народу, в родословній лінії Ісуса Христа є багато людей із поганою репутацією. Таких, яких ми б деколи сторонилися. Але вони є де? У родословній лінії Ісуса Христа. Друзі дорогі, я би хотів звернути нашу увагу на те, як Бог поступає з людьми чесними, які в своєму житті, <clears throat> не дивлячись на всі життєві негаразди, проблеми, трудності,